Дуже багато дітей, які граються. Взагалі хочу сказати, що дуже, дуже потрібно, щоб відчинялися школи, але, на жаль, ми сьогодні не можемо собі дозволити, бо відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і ракета С триста летить, як ви розумієте, менше одної хвилини. Тому ми вимушені сьогодні робити все для того, щоб наші діти мали можливість навчатися, а шкільного віку у Харкові перебувають п'ятдесят три тисячі дітей. Це і наші харків'яни, і вимушені переселенці, які перебувають зараз у Харкові, і вони, ці діти повинні навчатися. Тому сьогодні ми обладнали вже шість станцій метрополітену для того, щоб там відкрилася першого вересня метрошкола. Крім цього, ви знаєте, що у нас є досвід, і ми вже побудували і у тому навчальному році вже використовували справжню школу під землею, і там мають можливість навчатися діти, дев'ятсот дітей в дві зміни навчаються. Вони будуть продовжувати своє навчання з першого вересня. Крім цього, хочу сказати, що виключно за кошти міського бюджету ми сьогодні будуємо ще три школи, дві з яких розташовані в центральній частині міста, і вони будуть приймати теж дев'ятсот учнів в дві зміни. І одна школа, яку ми будуємо, це школа, яка в віддаленому районі міста Харкова, такий посілок Жихар, який є, і там потрібно теж навчати дітей. Ми там теж будуємо школу, але вона розрахована на сто п'ятдесят учнів. Тому, звісно, хочемо будувати і далі. І ми ставили це питання перед прем'єр-міністром для того, щоб нам надали справедливу субвенцію, бо п'ятдесят три тисячі учнів, які сьогодні перебувають у Харкові, вони повинні навчатися. Це наш святий обов'язок, щоб ці діти навчалися.